Фермерочки, добрий день. Залітає така техніка з заводу виробництва Новатек. Ой, а що це таке? Хто знає, що це таке? Штангель. Не зря він тут лежить. Давайте поміряємо міліметри. Дивіться, стоїчка. На яких ще агрегатів є такий кругляк 65-й. Мало я знаю таких агрегатів. Товщина рами 6 мм. Товщина панелі на каток. Як думаєте, скільки тут товщина панелі? Тут у нас 12. 12 мм товщина. Товщина сонечок. Сонечко у нас тут цікаво, скільки тут сонечки? Шестерочка сонечки. А на кінці 12. 12 мм товщина. Не відірве ніколи. Дивіться, скільки розкосів по рамі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 розкосів на ширину 2,8. Це у нас Скіф 2,8, стієчка обернена. Дивіться, яка гайка прикручується якою гайкою. Ну, гайка така сама, як в АГшках. В АГшках 63. Стієчка обернена. Відстань між рамою і дисками, дивіться, яка не так буде забивати, немає очисників, не так буде накручувати. Ковпачок стоїть на гужоні. Була колись проблема, випадали, вже не випадають. Вал навіски 45. По рамі, я ж казав, все 6 мм. Ще в нас є ось такий апарат. Полурак, як то кажуть, полу <clears throat> культиватор 4,8 складний. Блін, опять сонечко не дає сонечко його зняти. Тут у нас падає, що по панелям. Панелі теж 12. Навіть не буду міряти. По 12 мм. Панелі скрізь. Кого цікавить, звертаємось по цьому номеру. Лапка. Чи бачили, яка грязна просто стояла. Двохвиткова. Каточок регулювання на пальцях. Тандемний каток, хочу зауважити, тут стоїть. Задній ряд катків регулюється, можна і в плаваючому, а можна і на пальчиках фіксувати.